Я последняя буква в алфавіті. Усі ми чули цю установку радянських часів, мета якої – принизити особистість як таку. Совок казав, що будував країну всезагальної рівності, а насправді робив систему всезагальної сірості, де твоя особистість була на останньому місці. Прямо як я на останньому місці в алфавіті. Бо головне це завдання партії та процвітання режиму. А про себе подумаєш десь в іншому місці. Совок намагався побудувати державу-станок, один величезний модерністський конвеєр. Намагався створити індустріальне суспільство, захопити весь світ і зробити його комуністичним. Не може, щоправда, навіть туалетний папір виготовляти у нормальній кількості. Це якщо що його було не так багато, це у місто їздили за туалетним папіром. Але зможе захопити весь світ, звичайно. І у державі верстаті всі гвинтики повинні бути однаковими.
Маленький гвинтик.
Бо це креслення держави взагалі не підходить до різнобарвних гвинтиків, у кожного з яких є своя мета, цілі, бажання. Ні. Особистість покладена на алтар ефективності і всезагальної рівносірості. І ось давайте уявимо, народився в совку такий собі хлопчик Альоша, який ще нічого не знає про побудову світу, він готовий всмоктувати все, що йому скажуть батьки. Йому все цікаво, і він готовий до нових звершень та особистого росту. Але партія каже: ні, хлопче, давай ти будеш підкорятися колективу і втрачати власну індивідуальність. І ще зверху треба приправити нав'язуванням загальних стандартів, щоб не вздумав виділятися. По ГОСТу робилися не тільки товари на заводах, по ГОСТу мають жити люди. І Альоша теж повинен бути по ГОСТу. Його життя вже сплановано наперед. Школа, університет, трудові лагеря з поїздками на збирання буряків та картоплі, працювати на одному місці п'ятдесят років і смерть. І щоб не порушувати план, Альоші не можна казати «я». Якщо що, я навіть в слові «компартія» на останньому місці. Мені здається, тільки через це її взагалі не видалили з алфавіту. І це все при тому, що в англійській мові з великої літери пишеться тільки один займенник – I. Тобто я. І це дев'ята літера в алфавіті, до речі. Може скластися, що англійці такі егоїстичні та пихаті, проте там є певні технічні правила, чому так, щоб вона просто не губилася у реченні, так за однієї теорії. І загалом me, my, mine, myself Пишуться з малої літери, тому це просто приклад, який показує різницю ставлення до «я». Тому установка «я последняя буква в алфавіті» здається такою дитячою та простою, проте мала фундаментальне значення при створенні цього совєтського чоловіка. Альоша, як будь-яка дитина, має свої хотілки і каже «я хочу», а їй у відповідь «Сонечко, твої я і твої бажання на останньому місці взагалі». Приєднаємо до цього заборону приватної власності, планову економіку, політичний контроль, знищення ініціативи і мотивації як такої, і отримаємо безліч хвороб нації, які ми маємо і зараз. Сьогодні розберемо найгірші приклади психологічних установок Совєтщини і як вони руйнували психіку людини на прикладі нашого Альоші. І що найголовніше, ці установки і зараз продовжують впливати на нас з вами. Це точно треба відслідковувати як у себе, так і у оточуючих, щоб Савок, а тобто Росія, не продовжували руйнувати нам життя. Чому фраза «дзвоник для вчителя» насправді куди більш значуща, а фраза «хорошого понемножку» може спаскудити вам життя у цьому відео. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Наш Альоша вже проковтнув ідею, що я на останньому місці і вимахуватися не збирається. Він, як і усі діти, пішов до школи. Уроки є цікаві, є не дуже, проте найбільше щастя в нього викликає дзвоник. Адже це означає, що хоч на короткий проміжок часу можна розслабитися і приділити цей час для себе. Але після першого ж уроку звучить найжахливіша фраза. «Нет, ребята, звонок для учителя». І ця фраза чітко демонструє, як у совку ставилися до норм і законів, що оця ось всезагальна рівність – це всього лише міф. Звонок для учителя буквально каже: мені все одно на якісь там ваші правила і норми, я тут головна і я тут все вирішую. І в Альоші виникає доречне питання. Як це, бляха, дзвоник для вчителя? Він взагалі-то для всіх. Це універсальне правило для усіх людей, що навчаються у цій школі. Усі рівні повинні бути перед законом, законом школи, дзвоником. Так же мене вчили, хіба ні? Ні, Альошенька. Вчителя забирають ваш час на відпочинок, ваш час на те, щоб перебудувати роботу мозку на інший предмет, поїсти, поспілкуватися, щоб потім свій провтик, що вчителя не можуть розрахувати час на навчання, перевісити на тебе. І провчившись в школі одинадцять років, Альоша розуміє, що у Совєтському Союзі є певні закони і правила, які ніби повинні працювати для всіх, а працюють вони насправді тільки для смердів і челяді.
Бо партійні чиновники, люди з владою, можуть куди далі послати усі правила і жити у розкоші, поки інші страждають кожного дня. І цей принцип і закладений у цю фразу «звонок для учителя». По суті, діти в школі, як і громадяни у своїй країні, головні. Але чомусь це не так. Правила діють для вас, дітей, які не мають тут влади і залежать від нього, вчителя, від його оцінок, його суджень. Тому він тут керує правилами. Може затримати вас на всю перерву і йому на дітей начхати. Це ідеально поєднується з минулим виразом про «я последняя буква», тому що твої особисті потреби знову ставляться на останнє місце. Альоша вивчив новий урок. Підкорюйся правилам, які можуть змінюватись просто за бажанням тих, у кого є влада над тобою. І от скажіть чесно, от без іронії, так дуже круто виховувати дітей майбутніх гвинтиків. Коли тобі одразу з дитинства сказали, ти ніхто, твої бажання не рахуються, правила навколо змінюються щосекунди. Та й якщо чесно, сама структура школи, де ти навчаєшся від дзвонка до дзвонка, це суто модерністський проект навчання. Ідеальний план, щоб підготувати всіх цих Альош до майбутньої роботи на заводі, де ти будеш працювати від дзвонка до дзвонка. Це трошки інша тема, проте теж цікаво, як наші школи побудовані у своїй фундаментальної сутності ще по старій формулі, яка вже зовсім не відповідає нашій реальності. А продовження відео тільки для блогера, всім сидіти і слухати, як я дякую своїм спонсорам та патронам за підтримку мого каналу. Величезне дякую вам, ці відео дійсно виходять тільки завдяки вашій підтримці. Дякую за інвестицію в розумний український ютуб. Ну, можливо, хоча б вдома, ну поруч з рідними, без нагляду цього вчителя і цих дурнуватих правил, Альоша може відчувати себе нормальною людиною? Ха-ха, якби не так. Ще одна з найгірших совєтських установок – це той самий сервіз на поличці. Не чіпай скатертину! Але це ж наша скатертина. Не чіпай, це для гостей. А тридцять першого грудня Альоша злакомився на відбивну і хоче просто перекусити. Бам! Це на Новий рік. Не чіпай. Альоша запросив гарну дівчину на побачення і пам'ятає, що йому купили класні штани. І зараз от він їх вдягне. Не чіпай, ці штани на особливий випадок. І це все формує у нашого Альоші синдром відкладеного життя. Синдром відкладеного життя – це такий стан, коли людина відчуває, що її життя відкладається на потім, що життя людини не те, що відбувається тут і зараз, а воно буде там, колись, потім. От зароблю, тоді буду жити. От довчусь в універі, тоді точно заживу. І от Альоша ніби постійно чекає, коли ж це життя все ж таки почнеться, бо те, що зараз, це ж не життя. І він, стикаючись із синдромом відкладеного життя, Відчуває безпорадність, невпевненість та невдоволеність своїм становищем. Так і працює ваш той самий сервіз. Ну чому кожного дня просто не їсти з нормального посуду? Ну, як нормально? Там є оті рибки, коротше, крінжові, і я навіть не знаю, вони і жахливі, і прекрасні водночас. Чому не одягатися нормально сьогодні, а не чекати, коли ти ці штани зможеш одягти тільки на особливі свята? Багато хто з нас, і я у тому числі, постійно ніби відкладаємо наше щасливе життя на потім, а це потім зазвичай ніколи не настає. Зайва відбивна пропала в холодильнику, сервіз припав пилом, бо гості так і не прийшли, а з тих нарядних штанів Альоша давно виріс і теж їх ніколи не надягнув. Оце так кайф. Відкладене життя – це от як парадокс зі зйомною квартирою. Я от людина взагалі не багата і розумію, що своєї квартири у мене за все життя може ніколи й не бути. Але я не купую, наприклад, гладильну дошку у свою зйомну квартиру, чи якийсь там килимок, гарну річ, бо у мене є установка. Я зроблю з місця, де я живу, ідеальне для себе, тільки коли куплю своє. Але не об'єктивно, цієї квартири може ніколи й не бути. І я все життя буду жити у поганих умовах, бо відклав своє бажання жити туди, колись у майбутнє, якого ж може і не бути. І я вам скажу більше, вся ідеологія Совєтського Союзу – це синдром відкладеного життя. Бо як жили люди, вони сподівались, що колись ось там побудуємо комунізм і отам будемо жити, от колись у майбутньому. І це буквально головна ідеологія країни – не жити зараз, насолоджуватися єдиним унікальним життям, бла-бла-бла-бла-бла, а будувати щось, що колись буде збудовано, і ось там буде щастя. Але не для тебе, це для майбутніх там колись поколінь. А зараз страждайте. Як релігія нав'язує нам це відкладене життя і як цьому протидіяти, як врятувати себе від цього, читайте у моєму телеграм-каналі. Я там пишу безліч унікальних текстів, тому якщо любите таке, підписуйтесь. Не відкладайте це на потім, там колись у майбутньому. Зробіть це просто зараз, посилання у закріпленому коментарі, і повертаємось до відео. І що цікаво, цей синдром відкладеного життя працює не тільки для окремої людини, а й для усього суспільства. Бо зараз я назву негативні його наслідки, а ви подивіться, як це може впливати на вас особисто і на суспільство тих часів. Ось наш Альоша стикнувся з неспроможністю реалізувати свої проблеми тут і зараз. Це привело його до стресу, тривожності та психологічного незадоволення. Він поступово втрачає мотивацію до досягнення цілей, розвитку. Ну, про який успіх йде мова, якщо я на останньому місці? Дзвінок не для мене, мої речі мені вдягати заборонено, але усі були такими Альошами, люди ставали просто невмотивованими, бо життя буде десь там, навіщо зараз щось робити і жити, ми все одно не доживемо до цього комунізму. Так, потреби мої теж не правила не писані, і таким чином все суспільство втрачало мотивацію до праці, творчості, до, до чого хочете втрачало. І, звичайно, у тому числі усі ці сервізи, вихідні штани і так далі – це наслідок жахливого економічного стану. Коли в тебе реально немає можливості купити більше одних парадних штанів. Держава не дає тобі заробити ці гроші, а навіть якщо ці гроші є, то купити їх просто неможливо, бо країна їх не робить, а якщо робить, то вони дуже неякісні. І, звичайно, ти починаєш берегти все. Берегти сервіз настільки, що ніколи у житті його не використовувати. Це от я так само граю зараз в Baldur's Gate три. У тебе є суперпотужні еліксири, свитки, здібності, але ти бережеш їх і відкладаєш до останнього. Бо раптом вони колись там десь знадобляться. А зараз час не для кайфів. А потім у тебе наприкінці гри, як у мене зазвичай, сто п'ятдесят бомб, триста артефактів і безліч усілякої фігні. Просто якщо це у грі не дуже якби заважає жити, то у реальному житті ти відкладаєш кайфи від життя до самої смерті і помираєш нещасним. Дякую тобі, бляха, Совєтський Союз. Фраза «хорошего понемножку» – це не тільки філософський страх перед капіталістичним зажиточним заходом, який нав'язував совок. Це ще має глибокі психологічні і економічні причини. Ця фраза просто квінтесенція усього лихого в Совєтському Союзі. Вже дуже скоро поговоримо про фразу «не в деньгах счастье», яка дуже підгадила нам всім наше життя, а про фразу «хорошего понемножку» поговоримо у розширеному відео тільки для спонсорів та патронів. Так, усім, хто мене підтримує, я роблю кожне своє відео розширеним. Також роблю унікальні відео з більш глибоким контентом, який буде цікавий тим, хто хоче дізнаватися про цей світ більш складні речі. А також у нас є спільнота людей з усієї України, де ми постійно спілкуємося про цікаві та складні речі. І так, я розумію парадокс ситуації, що саме на фразі «хорошого понемножку» а, я вирішив зробити розширену частину для спонсорів та патронів. Вже за п'ять доларів на місяць ви можете отримати безліч унікального контенту тут на Ютубі або на Патреоні та доступ до спільноти. Робити такий нішевий поп-філософський контент точно не для всіх, без вашої підтримки просто неможливо. Тому якщо хочете підтримати розвиток розумного українського Ютубу, залітайте, посилання у закріпленому коментарі.
Ось Альоша вже виріс і пішов на завод по виробництву непотрібної херні. Альоша накопичив гроші і планує відкрити маленьку свою справу, щоб працювати на самого себе. Але його батьки і дружина кажуть йому наступний найжахливіший вираз Радянського Союзу – «Не в деньгах счастье». І це насправді ідеальна установка. Ідеальна, щоб нав'язати бідному суспільству ідеальний психологічний захист від гарного життя. Не треба ставати багатими, не треба гарно їсти, одягатися, слідкувати за здоров'ям, адже не в грошах щастя. І таким чином ніби Совєтська імперія виправдовувала власну неефективність. Це не ми не можемо забезпечити нормальні умови існування людей, нормальні економічні закони, правила, можливість досягати успіху. Ні, ми цього не робимо, тому що щастя не в цьому. Ви що? Це все б***ь капіталізм. Наше щастя – це жити в комуналці на сорок людей, в бідності, з приниженнями постійними. А ти, Альоша, записуй, записуй це все. Ця установка і зараз погано впливає на нас. Той, хто зазнає фінансових труднощів, може відчувати вину через цей вираз, оскільки він може створювати враження, що проблеми з фінансами є незначущими. І навіть з іншої сторони, людина, яка хоче гарно заробляти і жити, почуває себе якось неправильно. Вона ніби така меркантильна, низька та тупа, що хоче тільки грошей. Ніби хотіти стати багатим – це щось погане, і цього треба соромитися. Звідси ще пішла тема про куркулів, жирних американців, які наживаються на бідах людей. Бо як це так, Альоша, ти будеш мати більше за всіх нас? Тобто ти будеш нерівний з нами у цьому лайні? Ні-ні-ні-ні-ні, хлопче, ми не хочемо тобі такого життя. І я, якщо що, не хочу сказати, що щастя тільки в грошах. Ні. Матеріальні блага – це елемент гарного життя, який просто не можна ігнорувати і забувати про нього. Тим більше, давайте об'єктивно, ні в деньгах щастя кажуть або ті, у кого їх немає, бо це гарна відмазка перед самим собою і іншими, або дуже багаті люди. Ага, так ми їм і повірили. Взагалі Совєтський Союз якось погано ставився до усіх матеріальних речей. І ні в деньгах щастя, і те не купуй, і хорошого понемножечку, і так далі. І завжди апелював до якогось високого, що от ми будуємо комунізм, ми переживаємо це все і так далі, бо просто не зміг забезпечити людей всім необхідним. І так я звинувачую цілу державу, а не просто людей, тому що Совєтський Союз економічно забрав можливість у людей бути багатими, створювати бізнеси, працювати на себе, підвищувати власну ефективність, мотивацію, успіх.
І нічого не дав. Звідси й пішли п'ятилетки, сімилетки, де ти повинен перевиконати план, який вже був перевиконаний раніше. Ти маєш вкалувати не для себе, а для процвітання великою державою під назвою Совєтський Совок. В таких умовах, звичайно, краще казати, що щастя в побудові комунізму, який ніколи не буде збудований, щастя в книжках, тільки ті, які ми ще не встигли заборонити, пролетарських революціях чи в любові до вождя, а ще краще до трьох вождів, жодного з яких немає в живих. Крім того, радянський режим прагнув зберігати контроль над суспільством, бо багатство може надавати людям незалежність і вплив. А таке, звичайно, партії не потрібно, тому треба обмежувати навіть тих людей, які у цих жахливих умовах змогли хоч щось собі заробити. Також радянська пропаганда підкреслювала ідею безкорисливого служіння соціалістичному суспільству та подолання особистих амбіцій. І ось Альоша відпахав п'ятдесят років на заводі, тепер сидить на пенсії і варнякає на дітей, щоб не брали той сервіз. Бо це для гостей. Але так як він працював виключно для успіху держави, забувши повністю про себе, не зміг нажити навіть хороших друзів. Тому гості до нього так і не прийшли. І тримаючи в руках медаль «Ветеран труда», не маючи зовсім жодних грошей, не реалізувавши себе, він отак сидить в пустій кімнаті. І вже в наш час буквально усе, проти чого виступає психологічне ком'юніті, навпаки просував Радянський Союз. Ви подумайте, зараз люди кажуть просто протилежні речі, усі психологи. Я последняя буква в алфавіті, думайте про себе, про свій комфорт, е, не в деньгах щастя. Гроші – це елемент нашого життя, робота – це важливо. І кожна ця фраза просто перекручена Радянським Союзом в негативну сторону. Це, ну, а? Пишіть в коментарях, які жахливі установки ви чули, може по ним зробимо і другий випуск. Також нагадую, що в мене є телеграм-канал, а якщо хочете отримувати безліч унікального контенту, доступ до спільноти, унікальні відео, то підтримайте розвиток мого каналу у закріпленому коментарі. Дякую вам!